З перемогою вас! Ви стали власником Андерсона AM-15, американського карабіна вартістю 65 тисяч гривень.
Телефон дивлюся, о, телефонує з магазину "Охота", і в мене зразу клас.
Дві наліпки ви купили. Чудово! Була ймовірність 1 на 1000. Вона випала на вас.
Так.
Привіт, озброєна країна! Мене звати Тетяна Яшкіна, і сьогодні я подарую дві одиниці Андерсона AM-15. Це гвинтівка, яка працює на калібрі 223, 5,56 НАТО. І один з вас, хто донатив за наліпку онлайн, сьогодні стане переможцем. А інший карабін, він залишиться в Умані, тому що приймає участь Уманська також коробка, де Уманська громада довіряла, донатила на ЗСУ. Тож сьогодні у нас буде гаряче. Дивись, що далі. Подаруємо сьогодні дві гвинтівки. У мене в руках ось одна і ось друга гвинтівка. Пишемо з магазину, який знаходиться по вулиці Садова, 17. Це місто Умань. Для того, щоб переконалися, що ми дійсно в Умані, покличу Артура. <laughs> Для підтвердження, Артур, декілька слів, будь ласка, за зброю, яку ми сьогодні будемо дарувати.
Так. Стандартна база винтовки AR-15, твіст ствола 1,8, 16-дюймовий ствол, система газовідвідна карбайн, телескопічний приклад, ємкість магазина з ограничителем 10 набоїв, бо поза українському законодавством вся мисливська. Ну, це є мисливський карабін.
Сьогодні у нас ми полюємо не на тих звірів, і у нас для цього необхідна нам не мисливська зброя, а більше нарізна зброя.
Все, що... Ну да. Зараз більше ця зброя використовується, звісно, більше для самозахисту, да.
І я думаю, що для виконання складних задач, складних різних ситуацій, саме вона допоможе нашому переможцю.
Хотів.
Кожна ваша наліпка, за яку ви донатили і відправляли на наші реквізити 95 гривень, це ваша підтримка. І найближчим часом ми поїдемо до хлопців передавати допомогу і покажемо матеріал, в якому ви переконаєтесь, куди саме були витрачені ці гроші. Тому що кожної неділі ми даруємо Андерсона, а сьогодні ми вирішили подарувати цілих два. Умова була дуже проста – це задонатити за наліпку 95 гривень і потім отримати можливість виграти Андерсона або підтримати наших хлопців. Тому тут всі переможці, ви Кожен ваш вклад, кожна ваша копійка, вона надзвичайно важлива для того, щоб наші хлопці себе відчували ще більш захищеними.
На благо пішла.
А це сьогодні, повірте, там напрямок Херсону дуже складний. Тож не буду затягувати час, і ми перейдемо відразу ж до коробочки, в якій знаходяться наліпки. Ну, почнемо, напевно, з Умані, так?
Наверно, з наших, да? Не коробочку.
Тобто в мене в руках зараз коробка знаходиться, де купували люди наліпки, приходили в місто Умань і фізично.
Да.
Так що, Умань, тримайте кулачочки.
Умань, тримайте кулачки.
Так, розрізаємо коробочку. Ваші онлайн-замовлення – це коли ви, наприклад, не знаєте навіть, де ми знаходимося і що ми, хто ми.
А бажання є?
А бачите рекламу, бачите те, що ми даруємо, ми даруємо це прозоро, ми даруємо це просто. Тому ось ця коробка, це наступна, вона онлайн. Тож дочекайтеся. А зараз саме про Умань.
Да. Ну.
Переколочую тут талончики, вони ось тут всі в коробочці.
Ну.
Перемішую ретельно, не вимикаємо прямий ефір і показуємо, що тут ваші всі, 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 всі талончики. Витягую тільки один для того, щоб дізнатися ім'я переможця. Це буде уманчанин. Ну що, з Богом.
Або хто в Умані придбав, да.
<laughs> Ось, показую спочатку оператору. Він ще не роздивився. Так, читаю. Богачук Роман, місто Умань.
Богачук Роман.
Будемо дзвонити.
Богачук Роман.
Роман підніме слухавку. А для вас, мої хороші, для всіх тих, хто донатив онлайн за наліпку, наступна коробка – це ваша. Пончик буде саме тут. Показую скриночку. Ось тут всі наліпочки, які наші покупці онлайн довірили нам, підтримували наших хлопців. Дзвонимо Прохоренко Павло.
Ну, дзвонимо Прохоренкові давай.
З перемогою вас! Ви стали власником Андерсона М15, американського карабіна вартістю 65 тисяч гривень, всього-навсього задонативши 190 гривень за дві наліпки.
За 90 гривень. <laughs>
Я думаю, це приємна новина перед Новим роком. Ваша гвинтівка в мене в руках. Будемо на зв'язочку. Ще раз вас вітаю.
Да, ви можете ще включити.
Ось так, два талончика, два переможця.
Алло, привіт.
Дуже багато людей, які приймають участь вже не в перший раз, донатять, але мені здається, що саме головне – це підтримка, саме головне – це те, що ваш донат – це дійсно чиєсь врятоване життя.
А що ти десь підійдеш чи не підійдеш? А, Тетяна не в городі, да? Да, Так, талончика, давай, давай.
Тож я дякую всім тим, хто на протязі року підтримував наші конкурси, підтримував нашу гарну традицію.
Конечно. Давай.
Вам дякую, люди, за те, що ви залишаєтесь з нами, за те, що ви підтримуєте хлопців. І у нас ще лишилась одна гвинтівка, яку ми подаруємо. Тож, якщо ти бачиш цей ефір Вперше в тебе є можливість ще спробувати виграти Андерсон, тому що це вже буде ключова гра. Ми подарували всі. Ми подарували Хахлу Андрію, Степанченка, Євген С'єланця, Чех, хлопець з Херсона, по позивному Чех, виграв Лігун Андрій в місті Івано-Франківськ. І сьогодні ще два красення переможця – Баганчук Роман і Прохоренко Павло з Рівного. Всім дякую, будемо на зв'язку. Всіх з наступаючим новим роком. Хай саме жорсткіше те, що ми пройшли, залишається в цьому дуже непростому 22-му року. В цей нелегкий час ви підтримуєте хлопців, підтримуєте і хочете чесно і правильно вигравати класну, якісну зброю. Ми вам за це дякуємо і кажемо, побачимося в наступному році. Дякую всім і па-па. Привіт, мене звати Тетяна Яшкіна, я власниця мережі магазинів зброї на півдні і в центрі України. З повномасштабним вторгненням наш Херсончик було розграбовано двічі, але ми не втратили нашу класну, добру традицію дарувати нашим підписникам, нашим друзям таку чудову, якісну зброю. І ось ця традиція триває далі, і ми подарували вже 4 Андерсона за грудень місяць. І поруч зі мною Богачук Роман, який виграв Андерсон. І сьогодні ми йому вручаємо, задонативши за наскільки наліпочок?
4 наліпки.
4 наліпки.
4.
Ваші враження, що можете побажати, і взагалі, наскільки ви вважаєте це важливою місією сьогодні підтримувати воїнів Збройних сил України?
Ну, це одна із найважливіших місій взагалі кожного громадянина, я так вважаю, на зараз це підтримувати наших військових. Тому що саме вони бережуть наш спокій, бережуть наш сон, і ми повинні бути вдячними за це.
Дякую вам, бажаю всього найкращого, і хай ця зброя не знадобиться для захисту сім'ї, а тільки буде використовуватися в спортивних цілях. Але на сьогоднішній день надзвичайно важливо вміти користуватися зброєю, захищати свій дім, захищати свою родину, вчитися і вміти влучно стріляти. Це надзвичайно важливо. І хочу нагадати тобі про те, що п'ятий Андерсон можеш виграти саме ти. Для цього просто потрібно задонатити на ЗСУ 95 гривень, саме така вартість однієї наліпочки. Дякую вам.
Все, дякую вам за можливість.
Ще раз мої найкращі вітання і вперед до перемоги.
Дякую. Дякую.
Бо цей рік саме переможний, 23-й рік.